Харі Крішна. 18 глава Бхагавад-гіти. Завершення. Досконалість відречення. Арджуна сказав: о могутньорукий, я хочу зрозуміти мету відречення, тяга й життя у відреченні, саньяса, о вбивцю демона Кеші, владику чуттів. Верховний Бог Особа сказав: відмову від результатів будь-якої діяльності мудреці називають відреченням, тяга, а відмову від діяльності, заснованої на матеріальних бажаннях, вони називають життям у відреченні, саньяса. Деякі обізнані люди кажуть, що треба облишити всі різновиди кармічної діяльності як гріховні, однак інші мудреці стверджують, що ні в якому разі не слід відмовлятись від жертвопринесень, благодійності й аскези. О кращий з Бхарат, вислухай тепер мою думку про відречення, о тигр з-поміж людей. Шастри проголошують, що відречення буває трьох різновидів. Від жертвопринесень, благодійності й аскез не слід відмовлятися, їх треба здійснювати. Жертвопринесення, благодійність і покути очищують навіть великі душі. Усю подібну діяльність слід виконувати без прив'язаності до неї і не очікуючи винагороди. Її треба здійснювати із почуття обов'язку, о сину Прітги. Це мій остаточний вирок. Ніколи не слід відмовлятись від приписаних обов'язків. Якщо під впливом ілюзії людина відмовляється від визначених для неї обов'язків, її відречення перебуває в гуні невігластва. Той, хто відмовляється від визначених обов'язків, як від обтяжливих або побоюючись фізичних незручностей, той діє в гуні пристрасті й ніколи не досягне ступеня відречення. О Арджуно, коли людина виконує визначені її обов'язки лише тому, що їх необхідно виконувати, пориває всі матеріальні зв'язки і більше не прагне плодів своєї діяльності, вважає, що її відречення є відреченням в гуні благочестя. Інтелігентна відречена людина, яка перебуває в гуні благочестя, не почуває відрази до несприятливої роботи і не сковує себе сприятливою. Жодна робота не викликає у неї сумнівів. Для втіленої істоти неможливо цілком припинити всю діяльність. Тому сказано, що той, хто зрікається результатів своїх дій, є істинно відречений. Той, хто не перебуває у відреченні, після смерті споживає плоди своєї діяльності трьох різновидів – бажані, небажані, змішані. Але ті, що провадять життя у відреченні, не страждають від наслідків своєї діяльності і не насолоджуються ними.
<clears throat> О міцнорукий Арджуно, Веданта каже, що п'ять причин зумовлюють усі дії. Послухай же про них. Місце дії, тіло, виконавець, різні чуття, різного роду зусилля і, зрештою, наддуша – ось п'ять чинників діяльності. Ці п'ять чинників є причиною будь-яких дій, правильних і неправильних, які людина здійснює за допомогою тіла, розуму або мови. Той же, кому бракує інтелекту, вважає, ніби діє самостійно і не вважає на ці п'ять чинників. Він не здатний бачити речі в справжньому світлі. Той, кого не скеровує оманне его і чистий інтелект, вільний від ілюзії, той навіть, убиваючи людей в цьому світі, не вбиває і його вчинки не зв'язують його. Знання, об'єкт пізнання і той, хто пізнає, це три рушійні сили діяльності. Чуття ж, робота і виконавець – три її складові. Згідно з трьома гунами матеріальної природи існують три категорії знання: діяльність і виконавців діяльності. Тепер довідайся про них від мене. Знання, що дозволяє бачити одну неподільну духовну природу всіх живих істот, хоча вони й розділені на безліч форм, це знання в гуні благочестя. Знання, згідно з яким у кожному окремому тілі вбачають окремий тип живої істоти, це знання в гуні пристрасті. Знання, що прив'язує людину до якоїсь діяльності як до найважливішої, знання дуже обмежене, яке не відображає істину, перебуває в гуні пітьми. Впорядкована діяльність, виконувана без прив'язаності, без любові до або ненависті й без прагнення плодів, є діяльністю в гуні благочестя. Але діяльність, виконувану з великими зусиллями, щоб задовольнити свої бажання, яку диктує почуття оманного его, називають діяльністю в гуні пристрасті. Діяльність тих, хто перебуває в ілюзії, нехтує приписами шастр, не турбується, що його зв'язують власні вчинки, які спричиняють насильство і завдають страждання іншим, незалежно до гун, належать до гуни невігластва. Того, хто, звільнившись від впливу гун матеріальної природи, відкинувши оманне его, з великою рішучістю й ентузіазмом, виконує свій обов'язок однаково, стійкий за успіхом і невдачі, того вважають діячем в гуні благочестя. Того, хто прив'язаний до своєї роботи та її плодів, хто бажає насолоджуватись такими плодами, хто жадібний, завше заздрісний, нечистий, підвладний радості та смутку, вважає, що він перебуває в гуні пристрасті. А той, хто постійно діє всупереч настановам шастр, матеріалістичний, упертий, брехливий, винахідливий у зневажанні інших, лінивий, похмурий та млявий, той перебуває в гуні невігластва.
Тепер, о завойовнику багатств, будь ласка, вислухай в подробицях про різні типи розуміння й рішучості згідно з трьома гунами матеріальної природи. О сину Прітхи, розуміння того, що слід робити, а чого не слід, чого треба боятися, а чого не треба, що звільняє, а що навпаки сковує, таке розуміння належить до гуни благості. О сину Прітхи, розуміння, яке не здатне відрізнити справжню релігію від безвір'я, належну дію від забороненої, перебуває в гуні пристрасті. Розуміння, яке вбачає у безвір'ї віру, а в вірі безвір'я, розуміння, що перебуває під чарами ілюзії, є пітьми, і яке завжди скероване в хибному напрямкові партхо, таке розуміння перебуває в гуні невігластва. О сину Прітхи, непохитна рішучість, котру неухильно підтримує практика йоги і яка таким чином контролює діяльність розуму, життєвої сили чуттів, є рішучістю в гуні благочестя. Але рішучість, з якою людина прагне плодів, економічного прогресу і чуттєвих насолод, така рішучість походить з пристрасті, о Арджуно. А та рішучість, яку живлять марення, страхи, лементування, похмурість й ілюзія, о сину Прітхи, така безтямна рішучість належить до гуни пітьми. О кращий з-поміж Бхарат, тепер, будь ласка, послухай, що я скажу тобі про три різновиди щастя, яким насолоджується обумовлена душа і завдяки якому вона інколи досягає свободи від усіх страждань. Те, що спочатку нагадує отруту, а наприкінці нектар, те, що будить людину до самоусвідомлення, є щастям в гуні благочестя. Щастя, що виникає з зіткнення органів чуття з їхніми об'єктами, яке спочатку як нектар, а наприкінці мов отрута, таке щастя походить із пристрасті. Щастя, яке походить із сонливості, лінощів, ілюзії, оманливе від початку й до кінця, сліпе до самоусвідомлення, таке щастя породжує гуна невігластва. Немає жодної істоти на цій планеті, ні серед напівбогів на вищих планетних системах, котра була б вільною від впливу цих гунів, породжень матеріальної природи. Брамани, кшатрії, вайші й шудри відрізняються якостями, які породжує їхня власна природа, згідно з матеріальними гунами, о переможцю ворогів. Спокій, самовладнання, аскетизм, чистота, толерантність, чесність, знання, мудрість й релігійність – ось природні якості, що притаманні браманам.
Героїзм, сила, рішучість, винахідливість, відвага в бою, великодушність, вміння керувати – ось якості, що властиві кшатріям. Землеробство, захист корів і торгівля є роботою, що властива вайшям. Фізична праця і служіння іншим – призначення шудр. Виконуючи обов'язки, що відповідають її якостям, кожна людина може досягти досконалості. Тепер же почуй від мене, яким чином це можна зробити. Поклоняючись всюдисущому Господові, з якого походять усі живі істоти, людина може досягти досконалості, виконуючи свої обов'язки. Краще працювати за своїм природним фахом, ніж досконало робити не своє діло, виконуючи обов'язки, визначені кожному згідно з його природою, жива істота ніколи не накликає на себе зворотніх гріховних наслідків. Як дим покриває вогонь, так і промахи супроводжують усяке зусилля. Отже, людині не слід відмовлятись від діяльності, яку зумовлює її природа, о сину Кунті, навіть якщо ця діяльність ісповнена вад. Той, хто володіє собою і ні до чого не прив'язаний, і кого не цікавлять матеріальні насолоди, може через відречення досягти найвищого досконалого ступеня свободи від наслідків діяльності. Тепер же, сину Кунті, я розкажу тобі, як досягти такої досконалості. Людина зможе піднятись до вищого ступеня брамана, ступеня довершеного знання. Той, хто очистився за допомогою інтелекту і рішуче контролює свій розум, відмовившись від об'єктів почуттєвої втіхи, хто, звільнившись від прихильності й ненависті, живе самотньо, мало їсть, опанував своє тіло, розум і мову, хто завжди перебуває в стані духовного аскетизму, відречений, вільний від оманного его, оманливої сили й гордощів, хтивості, гніву й оманних власницьких почуттів, хто не приймає нічого матеріального і завжди вмиротворений, той безумовно досяг рівня самоусвідомлення. Людина, яка підіймається до цього трансцендентного рівня, негайно осягає верховного брамана. Вона ніколи не сумує і над нею не владні матеріальні бажання. Вона однаково ставиться до всіх живих істот. Це і є початком чистого відданого служіння мені. Людина може пізнати мене, Верховного Бога особу, яким я є, лише за допомогою відданого служіння. І коли завдяки любові й відданості людина цілком усвідомить мене, вона може вступити в царство Бога. Мій відданий, хоча й вдається до різноманітної діяльності, перебуває під моїм захистом і досягає з моєї ласки вічної й нетлінної обителі. Що б ти не робив, у всьому покладайся на мене, на моє заступництво, наповни любов'ю служіння мені й усвідомлюй мене повністю.
Пізнавши мене, ти подолаєш з моєї ласки всі перепони обумовленого життя. Але якщо ти, не дослухаючись до мене, приймеш диктат оманного его, ти згубиш себе. Якщо ти знехтуєш моїми вказівками і не станеш до бою, то обереш неправильний шлях. Твоя власна природа примусить тебе взяти участь в битві. Під впливом ілюзії ти зараз відмовляєшся коритись своїм наказам, однак тобі доведеться діяти, підкоряючись своїй власній природі, о сину Кунті. Верховний Господь перебуває в серці кожного, о Арджуно, і керує блуканнями всіх живих істот, що наче сидять в машині, яку створила матеріальна енергія. О нащадку Бхарати, цілком довірся йому. З його ласки ти досягнеш трансцендентного миру і вічної вищої обителі. Отож, я відкрив тобі найсокровенніше з усього знання. Обміркуй його добре, а далі чини, як хочеш. Ти мій найдорожчий друг, і тому я даю тобі мої вищі настанови, найсокровенніше знання. Послухай мене, це принесе тобі користь. Завжди думай про мене, стань моїм відданим, поклоняйся мені й виявляй мені свою шану. Таким чином ти неодмінно прийдеш до мене. Я обіцяю це тобі, бо ти мій найдорожчий друг. Залиш усі різновиди релігії і просто віддайся мені. Я звільню тебе від усіх наслідків твоїх гріховних вчинків, не бійся нічого. Це сокровенне знання не можна повідомляти тому, хто розпущений, хто не вірить в мене і не служить мені з відданістю, а також тому, хто заздрить мені. Той, хто відкриває цю вищу тайну моїм відданим, неодмінно підіймається до чисто відданого служіння і врешті-решт повертається до мене. У всьому світі немає слуги дорожчого для мене, ніж він, і ніколи не буде. Я проголошую цю істину, я проголошую, що той, хто вивчає цю нашу священну бесіду, приносить свій розум на вівтар поклоніння мені. А той, хто слухає її з вірою і без заздрості, звільняється від наслідків гріховних вчинків і досягає сприятливих планет, де мешкають праведники. О сину Прітхи, о завойовнику багатств, чи уважно ти слухав мене, чи розвіялись тепер твої ілюзії й сумніви? Арджуна сказав: о дорогий Крішно, о непохибний, мої ілюзії розвіялись з твоєї ласки, пам'ять твоя відновлена. Тепер я певен себе, вільний від сумнівів і готовий діяти згідно твоїх вказівок. Санджая сказав: так, я слухав бесіду двох великих душ Крішни і Арджуни, настільки дивним є почуте мною, що волосся у мене стає дибке.
З ласки В'яси почув я цю найпотаємнішу бесіду між учителем всього містицизму Крішни, який особисто розмовляє з Арджуною. О царю, коли я знову і знову згадую цю дивовижну священну розмову Крішни і Арджуни, я відчуваю насолоду і тіло моє тремтить. О царю, коли я згадую дивовижний образ Господа Крішни, мене охоплює ще більший захват, і я радію знову і знову. Де б не був присутній Крішна, повелитель усіх містиків, і де б не перебував Арджуна, великий лучник, там неодмінно будуть достатки, перемога, надзвичайна сила й праведність. Така моя думка. Харі Крішна.